Сьогодні двадцять друге серпня, добрий день. Хочу показати колоновидні персики. Буду обривати, це я почала обривати оці, що ось тут, це на землі вони лежали, а оці вже почала зривати, то стільки. Але думаю, скільки це мені вийде з цих во дві, з двох оцих персиків. Персиків. <laughs> Такі вони. Ми їх важили, вони мають по сто грам. Я думаю, скільки це вийде. Це в мене був квітник, але бачу, толку з них ніякого, з тих квіток. Я вирішила посадити тут коло них ще персиків невеличких. І не жалію, бо тих квіток стільки не потрібно. Зараз я так. Ось зібрала поки ось стільки, це оцю обірвала. Зараз взяла вже нову миску і далі буду обривати. Далі будемо обривати. Ні, вони мають тут більше, ніж сто грам. Вони величенькі. Вони величенькі і маленькі є. Всякі є. Але так пахнуть, що це не передати цього, цього запаху. Так як є духи, такі що зараз.